Всім добрий день. Сьогодні сьоме серпня. І хочу я показати, як зробити отакий диск для покосу трави із диска з побідітовими напайками, який вийшов, так сказати, із строю. Ось я маю отакий диск. Буду затачувати його зараз братові. Ось половину я вже заточив. Ну, от. І отакий він був з отакими зубчиками. Тут колись були побідітові напайки, вони подлітали, всі знають, хто користується такими дисками, що камінину зачіпаєш, вони відлітають. Ну і він не косе його або викидати, або отак ось затачувати. Я покажу, як це роблю. Оце той же самий диск уже сточений. Дані диски можна затачувати до оцієї перфорації майже. Тобто він ще служить не один год у мене, по крайней мере, два сезони вони косять траву, пиляють сіно зимою. Тобто все отлично. Ось диск такого самого плана вже сточений. Тобто дальше його експлуатувати вже пользуватися ним, якби вирвало даже кусочок. Ну, він у мене так валяється. Може, десь на щось пригодиться, ну йому вже все. Зараз на цьому диску я покажу, як його перетачу. Може, хто не знає, покажу. Ну, таким самим методом затачуються і диски на циркулярні пили. Ну, тільки там вони розводяться, а тут я не розводю. Зараз піду в гараж, запустю станок. В общем, такий має наждак. Тут один камінь ставиться, але в мене його поки немає, він розлетівся. Тут у мене стоїть зачисний круг з болгарки. Упорчик такий. З уголка з шістдесятого. Зараз його треба просто крутнути. Я постараюсь, буду одною рукою затачувати, в другій руці в мене телефон. Так що якось так. Запускаю і показую. Все, світ у нас загорівся. Так. Не знаю, чи одною рукою получится, должно получиться. Блин, не бачу. Углубляю. І потім збиваю оцей угол.
Все, один зубчик є. І так всі остальні, які залишилися. Зараз покажу ще на одну м. Так. Це я показую, як виточить. Ну, перший раз воно довго треба. Ну як довго? Ну, трохи є времени, треба його виточити. Ну, а вже повторні заточки, воно в принципі йде швидко. Зараз я покажу, ну, на цьому ось убитому кругі. Зараз я покажу, як це робиться, в принципі, на виточному. Ну, він, звісно, тут сильно убитий, ну, все равно. Ось він уже тупий, угашений, ну, зараз я на ньому покажу. Тут уже потім швидко воно.
Пожалуйста. Три зуба вже заточені. Ну, таким не дуже хитрим методом можна диски, які, <clears throat> так сказати, готові в металолом, їх восстановити і ставити і ними пользуватися. І кось косять вони отлично, не хуже побідітових. Вони тонесенькі, траву ріжуть хорошо. Хоч і сіно в мене в- під навісом, як я пиляю зимою. Ріже все чітко. Так що таке коротеньке відео, може, кому буде полезне. А я піду ще за цей диск дотачувати далі, тому що потрібно. Надо дві руки. От, щоб не натворити нічого. Всім дякую за перегляди, до побачення.